Про роботу Верховної Ради поговоримо далі. Законопроєкт про мобілізацію у другому читанні Верховна Рада України може розглянути вже на цьому тижні. Про це розповів перший заступник голови Комітету з питань соцполітики та захисту прав ветеранів. Щоправда, у документі і досі залишається чимало спірних питань. Нагадаю, Верховна Рада 7 лютого ухвалила у першому читанні законопроєкт про посилення мобілізації.
На зв'язку з нашою студією Олена Мошенець, народна депутатка України, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики. Пані Мошенець, вітаємо вас в ефірі.
Добрий день.
Доброго дня.
Отже, щодо законопроекту про мобілізацію. Депутати мають право між першим та другим читанням подавати правки до цього законопроекту. Що вам відомо про кількість цих правок і, на вашу думку, як довго може тривати процес остаточного схвалення цього законопроекту?
Ну, загальна кількість буде відома, я думаю, лише завтра-післязавтра, тому що правки подаються згідно регламенту до 21 лютого. Відповідно, ще триває подача правок. Я, наприклад, ще буду лише сьогодні їх подавати. Я думаю, таких депутатів ще достатньо, тому вже деякі члени комітету говорили, що кількість правок понад 1000. Насправді, мені здається, що ця цифра може зрости ще в 1,5-2 рази. Хоча я не можу тут бути точною, тому що все буде залежати від ініціатив депутатів. Що відомо? Ну, власне, поки що інформації більшої немає. Ті проблемні питання, які обговорювались раніше, це питання і доглядачів людей з інвалідністю, і питання електронного кабінету, і чітких термінів демобілізації, і питання, які стосуються аспірантів контрактної форми навчання і так далі. Там дуже є багато моментів, вони так само обговорюються. Бачу, що колеги, які вже подавали правки, ну так чи інакше, вони навколо цих ключових питань запрошують підписуватись, підтримувати. Але я думаю, що тут буде дуже-дуже багато різних ініціатив, тому от знову-таки прогнозувати точну кількість неможливо. Що далі? Далі секретаріат комітету з нацбезпеки має ці всі правки звести, і будемо очікувати на засідання комітету. Думаю, що воно буде досить тривалим, тому що це таке питання, яке потрібно дуже детально проговорити. Я маю на увазі по кожній правці підійти, знаєте, так дуже, дуже серйозно, дуже глибоко, тому що, ну, це питання долі людей, і тих, хто нас зараз захищають, і тих, хто можуть потенційно захищати, і тих, хто не можуть, так, в тому числі захищати або не можуть там в конкретні певні терміни. Тому, власне, передбачаю так, що якийсь час піде на те, щоб ці правки уважно розглянути, і сподіваюся, що в результаті ми до другого читання в залі отримаємо законопроект, який дійсно буде справедливим до усіх категорій населення, до усіх українців. Ну і, власне, з тим, щоб в першу чергу ми мали і тих людей, які зможуть захищати нашу країну, і тих, хто зараз захищає, але зможуть мати певний відпочинок. От, і тих, хто, ну, на жаль, по тим чи іншим причинам не може це робити. Тому не думаю, що це буде швидко, і не думаю, що це має бути поспіхом.
Пані Олено, які ще законопроєкти будуть на порядку денному?
На найближчому засіданні там величезна купа є законопроєктів. Тут, власне, слід сказати, що Верховна Рада активно працює. Ці законопроекти, вони стосуються абсолютно різних сфер. Можу от нам кілька прикладів навести. Є звіт тимчасової слідчої комісії стосовно, наприклад, державних закупівель. Це ті питання, які дуже часто обговорюються в контексті певних корупційних таких, да, правопорушень. Розглядаються конкретні приклади, заслухаємо звіт ТСК. Є питання, які стосуються аграрних розписок, це щодо того, щоб стимулювати розвиток і ринків капіталу, ну і, власне, нашого ключового аграрного ринку. Є питання, які стосуються, наприклад, соціального реєстру, як на мій погляд, теж це дуже важливо, тому що це має бути така, знаєте, комплексна база отримувачів соціальної допомоги. Є питання, які стосуються сертифікатів там на відновлення житла, зруйнованого Україною агресором Російською Федерацією, а також знову-таки реєстр тих осіб, які постраждали від руйнувань. Тому питання є абсолютно різні. Наприклад, розмитнення автівок в Дії теж обговорювалось дуже довго. Тобто абсолютно різні комплекси. Це говорить про те, що ми розвиваємось, ми працюємо в різних сферах і хочемо їх удосконалювати, незважаючи на те, що, ну, нам не зовсім повезло з сусідом, на жаль, і він намагається наш розвиток стримати всіма можливими методами.
Дякуємо за ваш час. Олена Мошенець, народна депутатка України, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики, була з нами на прямому відеозв'язку.